Оренда як перший крок до придбання нерухомості в Іспанії. Оренда стає першим кроком для іноземців в Іспанії. Ви орендуєте житло на кілька місяців, придивляєтесь до країни, вивчаєте околиці, пробуєте житло на місці. Багато клієнтів спочатку орендують житло, а лише потім, переконавшись у правильності вибору регіону та способу життя, вирішуються на придбання. Придбання набагато стратегічно вигідніше, ніж оренда. Виплачуючи іпотеку, ви інвестуєте у свій актив, тоді як орендні платежі – це гроші, які до вас вже ніколи не повернуться. Нерухомість в Іспанії історично зростає в ціні, а орендні ставки стабільно підвищуються. З часом ваша власність лише додасть у вартості, і, здаючи її в оренду, ви отримаєте пасивний дохід. Наприклад, у Catalonia прибутковість житлової нерухомості зараз близько чотирьох відсотків на рік, а в інших регіонах дедалі більше. Інвестуйте в своє власне житло в Іспанії.